Привіт! Я Євгенія, а ви на каналі Освітній Простір. Новий рік вже досить скоро, а значить, час відкривати адвент-календар. Сьогодні у відео ви побачите, як виготовити адвент-календар з легких матеріалів. Це буде фетр, паперовий декор, стрічки. Адвент-календар – це календар, який рахує дні до наближення свята. За віконечком вже сніжить і є місце для магії і казки. Гарного перегляду! Почнемо! Для виготовлення адвент-календаря в форматі таких класних, класних кишеньок буде потрібно листочки фетру, це формат А4. Будемо їх згинати і різати навпіл, ще згинати і різати навпіл, для того, щоб отримати 4 смужки. Далі для декорування будуть потрібні всілякі наклейки, листочки для вирізання можна використовувати і там вибрати весь новорічний декор, який буде відповідати вашому дизайну календарика. Я вирізала вже ось такий чайничок, книжки, годинничок. А з цього листочка виріжу лампу, чашку, пташку, бавовну, стільчик, корицю. Ну, тобто все, що є на цьому листочку, відповідає моїй задумці дизайну календарика. Буду клеїти ще ось такі всякі тежики для того, щоб теж якось розрізнобарвнити свій календарик. До кожного дня маю такі поміточки дня, коли треба відкривати який конвертик. Першого, другого, третього, четвертого числа. Для того, щоб в конвертиках було цікаве завдання, я роздрукувала з інтернету. Ви можете пошукати самостійно ось такі завдання. Написати лист Святому Миколаю, прикрасити ялинку, покататися на санчатах, створити зимову фотосесію, почитати книгу про Різдво, спекти святкове печиво. Ви можете написати від руки свої завдання для родини. Якщо робите для дитини, це можуть бути дитячі завдання. Якщо робите для дорослого, відповідно, дорослі можуть бути завдання і цікавинки. Висіти ці конвертики будуть на стрічки. Стрічки будуть в мене різнокольорові. Зараз показую вам білу, звичайна стрічка 0,5 мм ширина буде зав'язано на таку стрічку. Клеїти декор я буду з допомогою термоклею. Маю ще ось такі тежики різноманітні, красиві, де є калина, олені, зима, всякі різні кролики, дуже цікаві зображення, і будемо їх використовувати. Це все буде для декору.
Зараз покажу вам, як я нарізаю фетр, а далі покажу, як я буду його зшивати. Згинаю фетр, ріжу його навпіл, можете, звісно, лінійкою його розчертити, а можете ось так на око, просто згинаючи до рівної смужки. В мене будуть в цих фетрових конвертиках лишати завдання, можна туди помістити маленьку цукерочку, а більші подарунки можна просто написати, що ви туди вкладаєте, і потім, якщо дітям, то можна пізніше просто видавати написану, наприклад, там пряник, цукерка або якась іграшка. Конвертик буде склеюватися таким чином. Спочатку ви можете їх склеїти справа і зліва, тоді він не буде відкриватися, а буде відкриватися ось тут. Потім отак ми його загорнемо, зробимо отвір, це все буде висіти на стрічки. А можна прошити на швейній машинці, у вас будуть такі прошиті конвертики. Як прошити, зараз я вам це теж покажу. З листочками маємо 4 конвертики. І, відповідно, якщо 31 день, то 31 конвертик треба зробити. Якщо 25 днів ви будете використовувати цей календар, то 25 конвертиків. Якщо 10, то 10, 15, то 15. Стільки, скільки вам треба днів, треба виготовити кількість конвертиків. А зараз покажу вам, як прошити конвертик на швейній машинці. Так само ви можете скористатися звичайною голкою і ниткою, щоб прошити край конвертика, або прошити на швейній машинці. Верхній клапан залишаємо не прошитим, щоб потім можна було його загорнути. З однієї сторони і з іншої сторони. Так рівненько вийшло. Таким чином прошиваємо усі 31 або 25, або стільки конвертиків, скільки вам потрібно. Поки гріється термоклей, треба вирізати декор і розрізати завдання, які треба буде вкласти в кожну кишеньку календарика. Вирізаємо зайві смужки. Таких записочок треба підготувати на кількість конвертів.
Починаємо вкладати. Роздати непотрібні речі нужденним. Відвідати різдвяний ярмарок. Прогулянка по зимовому парку лісу. Таким чином заповнюємо усі конвертики. Далі, поки гріється термоклей, вирізаємо потрібний декор. Обирайте конвертик, на який ви хочете це приклеїти. Можна приклеїти декор і день, коли це відкрити. Таким чином декоруємо всі конвертики. Клей вже нагрівся і починаємо декорувати. Наносимо клей на зображення, яке ви вирішили приклеїти, обережно. Клеїмо цифру, яка відповідає дню, який це треба відкрити. Наступний конвертик. Таким чином декоруємо усі конвертики і продіваємо скрізь них стрічку білу. Я роблю ось так отвір такими круглогубцями. Протягую туди стрічечку відповідної довжини. З краю ви можете зав'язати вузлик, щоб конвертик не випав. І потрібна довжина. Я думаю, десь 50 см вистачить, щоб гарно виглядав адвент. Тепер на жовтеньку. Ви можете якось по-іншому придумати, декорувати і вішати ці конвертики на палицю. Я придумала так, мені зручно. Дитина з легкістю зможе дістати конвертик. Всі конверти можуть висіти на різній довжині. Далі покажу, як я буду вішати всі вже готові конверти на палицю. Ось вже така кількість конвертиків підготовлена. Дуже цікаво створювати такий календар. Кожне зображення має свою неймовірність, неповторність.
Конвертики виходять казкові-казкові. Зав'язала я всі конвертики, прив'язала їх на стрічки. Тепер буду прив'язувати все до цієї гарної гілочки. На краях гілочку я оздобила бантиками. І тепер кожен конвертик я буду прив'язувати до цієї палиці. Не підбираю день, просто зав'язую. Можете в'язати міцніше на два вузлики або на один вузлик, як вважаєте за потрібне. 10-й день я повісила. Таким чином прив'язуєте усі. Вони можуть висіти на різній довжині, це буде цікавіше. Так як стрічки біла і ніжного такого блакитного кольору, будуть виглядати святково, я так думаю. Ось так будуть гойдатися вони. Зараз всі прив'яжу і потім подивитись, як воно буде виглядати. Ви можете цей календарик задекорувати гірляндою, яка буде світитися. Можете повісити сюди сніжинки або додатково обмотати дощиком, якщо захочеться. В'яжу на два вузлика, але не дуже міцних, щоб можливо було зняти. Цей календар ви можете використовувати як знімаючи кожен день ці конвертики, або навпаки, вішаючи сюди кожен день. День пройшов, прийшов, ви повісили і бачите, чим більше заповнюється ця палиця, тим скоріше настане новий рік, або Різдво, або якийсь день, на який ви готуєте цей календар. Це може бути день народження дитини, може бути якась ваша родинна дата святкова, яку б ви хотіли б прискорити очікування свята за допомогою такого календарика. Вішати багато, довго, не буду затримувати ваш час. Подивитись потім вже, як вийде все. Я пов'яжу вже це все сама. Ось такий вийшов календар. Кожен день грудня в ньому є. Відкриваєте потрібний день, дістаєте завдання і виконуєте. За це отримуєте подарунок. Дитина ваша отримує подарунок. Дякую вам за перегляд, за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!